Як би було добре, якщо TikTok взяв і прямо нам назвав всі свої умови, як працюють його алгоритми, які відео найкраще публікувати, в який час, якої тривалості, яку музику накладати, що робити в кадрі, на яку камеру знімати. Це все реально дуже нам цікаво, і ми хочемо це знати, нам це потрібно знати. Але TikTok нам цього прямо не розкаже. Чому? Тому що в цьому є, власне, і суть його комерційного успіху. Тому що кожна соціальна платформа, вона має постійно оновлювати свої алгоритми, рухаючись до невідомого, до того, що ми ще не здатні, знаєте, скласти якісь прогнози і щоб вони 100% відбулися. Тому що як тільки активна маса користувачів зрозуміє, як працюють алгоритми, вони почнуть це втілювати, і тоді ріст інтересу до цієї платформи, зацікавленість наша в цій платформі, вона буде падати. Ну, це приблизно те, що відбувається в Фейсбуці, Інстаграмі. Ви відкриваєте Фейсбук, і там кожен третій пост, ось у мене зараз в стрічці, це рекламний пост. Я відкриваю Інстаграм, кожна четверта сторіс, це рекламний сторіс. І це вже виснажує, люди не реагують на цю рекламу, я не хочу дивитися ті сторіс, мені набридла ця реклама, не говорячи вже про рекомендований контент. І ось це таким чином працює також і в TikTok. Але в нас є такі місця, де ми можемо шукати і знаходити відповіді на питання поточні щодо алгоритмів. Зараз я запишу наступне відео на цю тему.